16 листопада святкувався День працівників телебачення та радіо. Це сфера телевізійників. Не можна сказати, що це чуже свято для дитячої інформаційної ліги СУЗІР'Я, адже ці діти уже знають, що таке телебачення. І тому 18 листопада у школі відбулося свято для дітей. Школярів привітала директор Марія Люта.
Наша Ліга СУЗІР'Я унікальна. Майже в області такої студії немає. Ви стали знамениті завдяки своєму вчителю, завдяки вашій праці на всю Україну і навіть за межами. В неділю було професійне свято працівників телебачення, свято журналістів. А ви маленькі журналісти. Маленькі шкільні журналісти. Ви вчитеся бути справжніми журналістами. Я бачу, з якою любов'ю ви це все робите.
Тож, можливо, за декілька років саме ці молоді юні обличчя будуть майбутнім нашого українського телебачення. А ми їм побажаємо у цьому успіху.